А Господь сказав Мойсеєві: «Зараз побачиш, що зроблю фараонові, бо він, примушений сильною рукою, відпустить їх, примушений високою рукою, вижене їх зі своєї землі». І Бог промовив до Мойсея і сказав йому: «Я, Господь, я з'являвся Авраамові, Ісаакові та Якову, будучи їхнім Богом, але свого імені, Господь, я їм не об'явив. Я уклав мій завіт з ними, щоб дати їм землю ханаанців, землю, на якій вони тимчасово поселилися, на котрій перебували як чужинці. І я почув стогін ізраїльських синів, оскільки єгиптяни їх гнітили, і я пригадав ваш завіт. Іди і скажи ізраїльським синам, промовляючи: Я, Господь, я виведу вас з-під влади єгиптян і визволю вас із рабства, викуплю вас високою рукою і великим судом. І візьму я вас собі за мій народ, і буду вам Богом, і ви пізнаєте, що я, Господь, Бог ваш, який вивів вас з-під насильства єгиптян. І введу вас у землю, щодо якої простягнув свою руку, що дам її Авраамові, Ісаакові та Якову, і дам її вам у спадщину. Я, Господь. Так промовляв Мойсей до ізраїльських синів, але вони не прислухалися до слів Мойсея через малодушність і через гнітючу працю. Тож Господь сказав Мойсеєві, промовляючи: «Увійди і скажи фараонові, єгипетському цареві, нехай він відпустить ізраїльських синів зі своєї землі». І заговорив Мойсей в присутності Господа, кажучи: «Ось сини Ізраїля не послухали мене, то як же послухає мене фараон? Я ж не є красномовним». І промовив Господь до Мойсея і Аарона, і дав їм наказ для фараона, єгипетського царя, щоб відпустив ізраїльських синів з єгипетської землі. А це родоначальники їхніх родин по батьківській лінії. Сини Рувима, первородного Ізраїля, Енох і Фалус, Асрон і Хармі. Це Рувимові родини. А сини Симеона – Ємуїл, Ямін, Оад, Яхин, Сар і Саул, який від Фінікійки, це роди по батьківській лінії Симеонових синів. А це імена синів Левія за їхніми родами – Гедсон, Каат і Мерарі. Років життя Левія – сто тридцять сім. А це сини Гедсона – Ловені і Семеї, їхні роди по батьківській лінії. А сини Каата – Амрам і Ісаар, Хеврон і Озіїл. Вік життя Каата – сто тридцять років, а сини Мерарі – Моолі та Омусі.
Це родини Левія за їхніми родами по батьківській лінії. Амрам узяв собі за дружину Йохавед, дочку брата свого батька, і вона народила йому Аарона, Мойсея і Маріам, їхню сестру. Вік життя Амрама – сто тридцять шість років, а сини Ісаара – Коре, Нафег і Зехрі, а сини Озіїла – Місаїл, Елісафан і Сетрі. Аарон же взяв собі за дружину Елісаву, дочку Амінадава, сестру Наасона, і вона народила йому Надава, Авіуда, Елеазара та Ітамара. Сини ж Коре – Асир, Елкана і Авіасаф. Це родини Коре. А Елеазар, син Аарона, взяв собі за жінку одну з дочок Футіїла, і вона народила йому Фінееса. Це старійшини родів по батьківській лінії левітів за своїми поколіннями. Це Аарон і Мойсей, яким Бог сказав вивести ізраїльських синів з єгипетської землі за їхніми військовими підрозділами. Це ті, хто говорив до фараона, єгипетського царя, і вони вивели ізраїльських синів з Єгипту. Це Мойсей і Аарон. Того дня, коли Господь промовляв до Мойсея в єгипетській землі, Господь звернувся до Мойсея, кажучи: «Я, Господь, перекажи фараонові, єгипетському цареві, те, що я говорю тобі». А Мойсей сказав у присутності Господа: «Ось я заїка, то як же послухає мене фараон,